Ну, що я можу сказати? Звичайно, що <clears throat> визначити до виду чи ще там неможливо. Скоріше всього, це личинки якихось плодових мух. От, бо личинки безголові. Ось, і якраз личинки мух, вони є безголовими. От, таким чином, скоріше всього, що це є личинки мух. Яких це треба, по-перше, знати, <clears throat> звідки ці апельсини привезені. Ось, чи це є африканські, чи це є ближньо-східні. Ось, а вже від того тоді можна танцювати, тобто шукати в літературу і дивитися, які личинки, яких мух найчастіше живуть у цих фруктах. От, більше я сказати не можу. Якщо б ви хотіли, то ну, просто треба інформацію збирати, якщо вас це би влаштувало.